Зачекай, не перемотуй. Дорогий друже, сьогодні хочу помолитися саме за тебе. Ісусе, дякую Тобі за цю людину, яка зараз знайшла час для молитви. Ісусе, тільки Ти знаєш, що ця людина зараз переживає у своєму житті, в якій вона зараз перебуває ситуації. Прошу Тебе, зміцни її, підтримай її і допоможи їй зробити перший крок на прийняття рішення. Ісусе, дякую Тобі також за її рідних. Прошу Тебе, бережи їх, обдаруй їх здоров'ям і всім, чого найбільше вони потребують. Бо тільки у Тебе все можливе. З Тобою, Ісусе, немає нічого неможливого. Ісусе, довіряю Тобі цю людину, довіряю її рідних. Амінь. Друже, пошири це відео і обов'язково підпишись на канал. З Богом!